Добрий день вам, добрі люди! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу сьогодні показати вам своє, так сказати, обійсце, <laughs> придбання, хатину, яку ми придбали майже 4 роки тому. І ви знаєте, перебуваючи в такій ейфорії, в такому щасті, що нарешті в нас уже буде своє обійсце, своє подвір'я, своя хатина, ми почали планувати. Планували, планували. І, на жаль, так усе в планах і залишилося. І маємо зараз те, що маємо. На початку війни взагалі було страшно про щось говорити і навіть планувати. Потім минув місяць війни, півроку, а ось уже і рік. І ми зрозуміли, що потрібно жити далі, потрібно робити, точніше цінувати те, що є, і наводити порядок, і облаштовувати своє житло. Тому зараз вам показую так, як є, як то кажуть, до того. Ось така купа з обрізаного всякого гілля одна. Ось тут в мене наші собачки, там трішки теж сміття, теж купа обрізаного гілля друга, тому що все-все було заросше таким, знаєте, порослим молодняком від старих дерев. Ми це все розчистили, тому що тут у нас будуть, звичайно, і грядочки, невеличкий город, і квітнички. Ось. Ну так, стара така сіточка, все було ще поросше ось шипшиною, яку ми також розчистили, один цей кущ лишили, вона дуже-дуже гарно цвіте, пахне. І, звичайно ж, ягоди корисні, ми заварюємо чайок. Ось тут під сіткою я трішечки посадила рядочок лілейників, так, ось вони вже сходять. А таким буде рядочком. От, я думаю, що вони гарненько, ось ми їх будемо загрібати, як то кажуть, трішечки їм дамо дихати, <laughs> приберемо. Оце все повигрібаємо і буде порядочок. Ось деревця у нас ще не побілені. Так цим займатися. Трішечки пообрізали, дерева старі, але ми лишили, тому що молоденькі, які ми посадили на заміну, ну, взагалі вони дуже малесенькі і немає сенсу зараз прибирати дерева, тому що хочеться ж яблучко і ту сливочку, і хочеться. Тому будемо чекати, поки почнуть плодоносити Молоді дерева. Ось уже сливочка така молода, вона вже плодоносила нам, показала свої плоди, тому що ми не знали, що це за сливка. Непогана, я думаю, що ми залишимо. Тут така стара гойдалка, хоча діти ще на ній гойдаються. Оце яблунька «Білий налив». Вона нас ще радує своїми яблучками. Ось така в нас є яблунька, гарненька. Була, мабуть, вона колись. От, також. Ось в цій яблуньці хочу показати, є таке місце. Ось отакий пеньочок. Я дуже хочу з нього щось робити. Я подумаю, може, якийсь будиночок для гномика. Ну, щось будемо прикрашати. Знаєте, як казав мій дідусь колись, давайте зробимо з старої баби дівку. Отак і ми будемо пробувати. Так.